Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт смачнющого маринаду до риби і неймовірного соусу. Спочатку приготуємо маринад. Беремо оливкову олію, приблизно дві-три столові ложки. Це на чотири риби ми робимо. До олії вичавлюємо сік лимона, десь чверть або можна половину лимона вичавити. Додаємо приправу до риби, одну чайну ложку. Можна трошки з горкою і трошки солі, дві дрібки. Переходимо до самої риби. Вона вже патрана, чищена, без нутрощів. Тому нам залишається лише правильно її замаринувати. Для цього робимо розрізи. Можна лише поперек зробити, але краще такою решіткою розрізати, як я роблю. Тепер змащуємо рибу маринадом, щоб він потрапив у всі розрізи, і обов'язково всередині змащуємо. Маринується риба приблизно півгодини, але якщо ви залишите її на ніч у холодильнику, то це буде тільки краще. До кожної рибини додамо по кружальцю лимона. І всередину на лимон висипаємо трошки тим'яну. Тим'яну нема серед спецій до риби, там є часник, цибуля, імбир, перець та інші трави, але тим'ян додасть саме тієї необхідної пікантності.
Робимо так з кожною рибою. Всі риби готові до запікання. Відправляємо її на мангал, на решітку і смажимо в середньому приблизно двадцять-тридцять хвилин. А через десять хвилин перевернемо на інший бік. Одну рибину ми також обер-, обгорнули у фользі. А поки риба готується, поки вона смажиться, ми зробимо смачний соус. Беремо в'язку петрушки і дрібно-дрібно нарізаємо. Якщо ви будете робити цей соус вдома і у вас є блендер, то краще скористатися ним, і соус буде більш правильної консистенції. Також нам потрібна цедра лимона. Трошки зрізаємо шкірку лимона і подрібнюємо. Також додамо часник. Ми його теж подрібнюємо ножем, або якщо є чеснокодавка, можна й нею. Все відправляється до однієї миски. Додаємо трошки солі, чорного молотого перцю, сік лимона. Можна залишившуся половинку так і вичавити. І трошки оливкової олії, приблизно одну столову ложку.
Перемішуємо, і соус готовий. Повертаємось до риби, вона вже теж готова. Запіклась зі скоринкою гарною. Риба вийшла соковита і ароматна. Всім рекомендуємо. А якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Всім смачного!